Я хочу сказати, що позитивний старт почався в Київраді з того, що створена була комісія по перевірці легітимності попередніх рішень. Ну, спочатку підготували апарат Віталію Володимировичу, що давайте це ми перевіримо з 2 червня 2013 року. Я особисто внесла пропозицію, давайте все ж таки ми подивимося, а які ж легітимні рішення приймалися команду Черновецького, партії регіонів, тому що Черновецький і партія регіонів і складали весь час більшість, ну плюс тушки. Тому підтримали якраз цю ідею, бо всіх нас об'єднувало, мабуть, прагнення тих, хто балотувався в Київраду, прагнення розібратися, оприлюднити перш за все, і якщо буде така можливість, то повідміняти ті ганебні рішення, які приймалися от за ті попередні часи.
Тетяна Іванівна, скажіть, будь ласка, для цього взагалі є можливості скасовувати рішення? Адже ну от якісь кілька резонансних справ, які намагалися переглядати на київському рівні, на якомусь вищому рівні, не вдавалося переводити назад. Навіть сумнозвісний будинок на Грушевського поруч із метро Арсенальна, так, Ющенко, йдучи ще на посаду президента, обіцяв, що якось треба з цим розбиратися, і він буде порушувати це питання. А потім з'ясувалося, що всі документи в нормі, всі рішення підписані абсолютно всіма необхідними підписами, посадовими особами, які мали би за це відповідати. І тому така забудова, яка ніби шкодить пам'яткам навколо, київському пейзажу, громаді, вона цілком законна, нічого вчинити неможливо. Чи взагалі от можна сподіватися, що якісь рішення можуть бути переглянуті? Чи у нас уже збудовано, уже виділено, давайте не будемо розбурхувати лихо?
Ви знаєте, після Майдана Гідності треба, щоб депутати були моральні. І кожен депутат, який йде і обирається, він повинен знати, що якщо він обіцяє виборцям одно, а прийшов, починає думати, як пограбувати киян і за рахунок киян збагатитися і відводити землю на підставних студентів, або там майно за безцінь купляти, то, мабуть, ці речі колись треба назвати своїм іменем. Мені дуже сподобалось, коли нам вручали мандати, і коли вийшов Саша Супруненко, пана Олександра, так називаємо в лапках пан, то кричали депутати Київради «Ганьба!». І я думаю, що йому, мабуть, на весь період оцього депутатства, скільки там півтора року відведено, ні жодного разу не вдасться взяти слово. Я це гарантую, тому що я особисто буду кричати «Ганьба». А тепер давайте ми ще раз подумаємо разом і дамо відповідь. Вийшли на Майдан Гідності, щоб моральність зовсім інша була, підходи зовсім інші, то судді хто? Якщо раніше все в судах було поховано, то тепер треба на це подивитися по-іншому. І тому, якщо буде таке бажання, то я думаю, ті члени комісії, які увійшли, Підготують матеріали, а ми вже на сесії будемо розглядати. Знаєте, інколи, навіть якщо ми не можемо, наприклад, відмінити, але назвати речі своїм іменем, я маю на увазі повернути, а відмінити ми можемо, хай вони судяться з нами. Чому ми весь час повинні з ними судитися і подивитися, переглянути ті суди, які відбувалися. Якщо на підставних кооперативів відводили землю і де воно потануло, чи воно досудилося минула влада, в нас такої інформації нема. Хоча я була депутатом Київради, нам ніхто її не оприлюднював. Є можливість підняти пласт. Дуже складно, тому що все знищено, все пограбовано, під шумок, що там мітингувальники в Київраді, все розтягнуто, але ж все ж таки є інші правоохоронні органи, куди ми писали весь час, які хоч вяло текуще, но робили вигляд, що вони займаються. Ми все це піднімемо.